Вітаю, друзі! Покажу вам трохи з нашого господарства, так як вже пішла жара, у нас вчора майже сорок градусів було, то в сараї треба чимось, ну, скажімо так, охолодитися. Тому ось у нас такий здоровий вентилятор, ми його включаємо, і він дує на весь сарай. Так, ну і ще покажу вам. У нас тут вже, як завжди, починається уборка, починається опорос. Ось наша Машка Йоркшир розпоросилася. Це в неї вже четвертий опоріс. Привела вона дуже багато. Була вона штучно, ми її злучали з дюрком і привела двадцять дві штуки. Звісно ж, вона всіх не викорме, які менші, слабші відійдуть, остануться тільки стільки, скільки вона зможе кормити. Їм зараз чотири дні сьогодні. Ми вчора давали їм вже перші прививки, давали залізо, байкокс, вітаміни і купирували хвостики. Це у нас так ми робимо перший, ну, перша операція, скажімо так. Ну, а тоді через десять днів повторно будемо давати знов заліза. Ну, а тоді далі по, по черзі будуть получати свої, свої прививки. Так, ну що, наша <clears throat> Машка <clears throat> їсть вже старт потрошки. Ну, але апетит у неї не дуже, тому що вона дуже здорова і жара, і вона поганенько їсть. Може, може два кілограми в день їсть, а то може і не доїсться. Ну, даємо утром і ввечері, звісно ж, два рази. Ну, але їй вистачає. Ну, також надалі на черзі ось тут. Це вона почала, а остальні вже по черзі в цьому місяці будуть пороситися. У нас їх декілька. І ось так Да, тяжко в жару з поросятками. Ну, але ночі щось було прохолодніше. У нас якісь, якась така погода, один день жара, друга холодно. То ми їм включили ось лампу. Вчора були без лампи, тому що дуже було жарко. А сьогодні ось поки що з утра включили їм лампу. Так, ну ось такі новини з нашого господарства, друзі. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, пишемо коментарі. Ну, а я бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.